Отже, малята, сьогодні ми з вами прослухали казочку, яка називається як Рукавичка. Тому сьогодні ми з вами зробимо ось таку рукавичку. Ось погляньте, яка вона гарненька. Тому спочатку ми підготуємо наші пальчики, а потім приступимо до роботи. Для роботи нам потрібні будуть геометричні фігури, вата, клей, пензлик та серветочка. Розминаємо наші пальчики.
Одягаємо рукавички, рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчатка. Буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Повторимо ще раз. Одягаємо рукавички, рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчатка. Буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!
Отже, малята, сьогодні ми з вами зробимо ось таку гарну рукавичку. Погляньте, які геометричні фігури ми будемо використовувати. Що це? Трикутники. А ось це круг. А ось це квадрат у нас. І також ми використаємо вату. Отже, для роботи нам знадобляться геометричні фігури, трикутники, круги та квадрат. Також знадобиться вата, шаблон, рукавички, серветочки, пензлик та клей. Отже, малята, приступаємо з вами до роботи. Спочатку ми наклеїмо з вами серединку. Беремо з вами квадрат, кладемо його на серветочку та білу сторону ми намазуємо клеєм. Гарненько-гарненько змазуємо. Так, змазали. І приклеюємо наш квадратик посерединці. Ось тут. Рівненько намагаємось приклеїти.
Так. І серветочкою прибираємо залишки клею. Ось так. Далі ми з вами приклеїмо кружечки. Кружечки ми беремо один і також змазуємо клеєм. І приклеїмо на кути квадратика. Ось так. Серветочкою промочуємо. Останні три кружечки так само приклеюємо. Ось так ми приклеїли. Погляньте, в нас залишились трикутнички, тому ми їх приклеюємо зверху, як на зразочку було. Також беремо трикутничок та змазуємо клеєм білу сторону. Та приклеюємо обережно ось тут. Так, серветочкою промочуємо, інший беремо. І один біля одного нам потрібно їх приклеяти. Ось так, один біля одного в нас вийшло. Малята, в нас залишилася ось вата. Ми прикрасимо низ нашої рукавички. Ми змазуємо клеєм ось всю поверхню до полосочки чорної, як я. Змазуємо гарненько, гарненько змазуємо клеєм.
Так, змазали. І беремо нашу вату та приклеюємо і пальчиками притискаємо. Ось така рукавичка в нас з вами вийшла. Отже, малята, я сподіваюсь, що вам дуже сподобалась робота рукавички. І я з нетерпінням буду чекати саме на ваші рукавички. Мені дуже хочеться побачити, які ви зробите. А зараз нам час прощатись. До побачення!